А може, давайте разом оберемо місце мені для еріантуса. Рослинка, ось я купила її. Бачите, це вона любить сонечко. Я думаю, що отут у мене сама сонячна сторона, так як кусочок вишеньки тут із-за того, що копали ями, тут коротше, кабель перекопували і одломилася кусочок вишеньки, значить, тут в мене більше сонця стало. Даже я замітила, чому більше стало, із-за того, що, як вона називається, забулася, гортензія, бачите, тут яка я її невчасно поливаю і вона засихає. Тобто тут дуже більше сонечка на нього. А он там аж в кінці біліє біленька гортензія, вона зацвіла, тобто їй там комфортно. Тому я предполагаю, що буде гарненько отут рости. Ну, мій участок, оце тільки, ну, отак ось, отак. Тому тут я ще насіяла оцих водозборів. Ну, я думаю, десь отут. Хтось мене питав гей, хости, може хто хоче, якраз я б це продала б і посадила б тут другу квіточку. Отак, одне продала, друге купила. Ну, сівозміна. <laughs> Якось так, що ж ти зробиш? А ось дивіться, хто мене дивиться, кого я купувала, бачите, який красивий. А остальні попересаджувала.